Питання: які основні тенденції ви зараз бачите в українській освіті?
Ну, я думаю, що ми ці тенденції всі відчуваємо на себе. Дуже гарне запитання. Да? По-перше, це цифрові технології. Да? Ми зараз живемо зовсім в інакшій ситуації цифровій, і навіть, я думаю, що всі бачили нові окуляри від Apple. Це не реклама, але це факт. І я думаю, що без цього ми вже не можемо. Ці інновації прийшли в наше життя і в навчальний простір наш. Тож, дійсно, цифрові технології – це не нове, але потребує заміни всього і навіть освітнього процесу в університетах. Да? Це оснащення, це переробка підручників, це переробка розроблення відеокурсів, онлайн-курсів для студентів тощо. Також це розвиток STEM освіти, це практичні навички, які повинні бути отримані студентами в освітньому просторі, і також для школярів, які повинні це робити більш руками, то це STEM освіта, та і, звісно, знову адаптація до потреб ринку праці. А наші студенти, які випускаються з університету, повинні вже бути адаптувати до практичних навичок. Для цього ми співпрацюємо з роботодавцями, ми чуємо, що вони бажають бачити у себе на підприємстві. Ми намагаємось відчувати, бути дуже активно реагувати на потреби роботодавців. То це тенденції, які повинні бути у всіх університетах, і в Alfred Nobel University теж це важливо. Також це розвиток міжнародних зв'язків. Не можу сказати, що ця тенденція 100% на цей час використовується, да, тому що є обмеження по виїзду студентів, не всі студенти можуть поїхати навіть до мобільності, але ми відчули підтримку від Європейського Союзу, від європейської та міжнародної спільноти в підтримці навіть наших студентів, які опинились в Європі, да, і вони там їх підтримують. І це дійсно таке направлення на інтернаціоналізацію освітнього простору. Ми більш не можемо бути тільки в своєму регіоні, ми повинні бути налаштовані до всього світу і відкриті до всього світу. То дійсно це розвиток міжнародних зв'язків. І також я вважаю головною тенденцією, яку повинні включати всі університети, і цьому присвячена теж наша конференція сьогодні, це інклюзивність в просторі, освітньому просторі університетів, шкіл та навчальних закладів. То інклюзія теж дуже важлива і важливий напрям в цьому є, я бачу так.
Університет має безліч амбітних проєктів, які, знаєте, потрібно запускати. Але що з цих проєктів прямо наразі на часі і без цього неможливо обійтися, і незважаючи ні на що потрібно діяти, а ще якими проєктами амбітними можна почекати до перемоги?
Ну, як на мій особистий погляд, звісно, це, по-перше, це реконструкція та відновлення освітніх закладів. Ситуація різна, да, в залежності від регіону, і комусь потрібно взагалі перебудувати або релокувати свій університет. Комусь потрібно дооснастити університет, переробити взагалі простір університету трошки по-іншому. Класи на цей час та аудиторії, як на мене, на мій погляд, вони повинні виглядати трошки по-іншому. Це повинен бути який коворкінг, да, place для місця для спілкування студентів, для спілкування з викладачем. То, по-перше, це реконструкція та відновлення освітнього закладу. Далі я хочу підкреслити питання стосовно підвищення кваліфікації науково-педагогічних працівників. Є такий досвід, є така статистика тих, хто навчаються постійно, вони опановують нові навички, вони достають нові знання, і вони дуже цікаві студентам, коли вони викладають. І я хочу сказати так, пані ведуча бачила лекції пані Тетяни, да, мені дуже подобається, я в дикому захваті від цих лекцій, від цих практичних занять. І це важливо, бо якщо ми кажемо про освіту, вона повинна надихати, вона повинна залучати, і ми повинні отримувати гарний, гарний результат. То цим навичкам інколи потрібно навчатися, то це безпосередньо підвищення кваліфікації працівників, але цікаво, може вона не стосується саме предмету, який викладає викладач, да, а опанування якихось нових навичок, гейміфікації, навичок використання, може, чату GPT, да, хоча б це трошки важко розуміти і сприймати науково-педагогічним працівникам, але це те, що є, і те, що використовують студенти, якось потрібно з цим працювати, да, якось опанувати це питання. Ну, і я вважаю, що питання програм психологічної підтримки для нас не буде ну, новиною, да, коли, не буду казати навіть вищі навчальні заклади, а в шкілах, ну, шкільні заклади, коли психолог це була, ну, більш-менш така формальна, да, фігура. На цей час ми змінюємо цей напрям.
Неможливо бути без психологічної підтримки, вона потрібна всім, як студентам, як викладачам, як батькам, взагалі всім. І вона потрібна ще починаючи з 2019 року, бо вся спільнота вийшла з ковіду, да, з процесу ковіду, а ми трошки так після ковіду перейшли до військового стану і знаходимося на цей час. Не всі навчаються офлайн, хтось навчається в гібридній системі, хтось навчається тільки в онлайн, а хтось, як у Харкові, навчається в метро, школярі, і це дійсно проблема і дійсно потребує психологічної скринінга, психологічної підтримки. То такі питання. Що може почекати? Я думаю, що може почекати реформа освіти, може трошки, трошки може почекати, може не на часі. Є питання, які потребують дійсно реформування, а є питання, які можна було не чіпати, да? Або почати, ну, трішки м'якше в деяких питаннях. То я думаю, що реформа така важка, не зовсім потрібна в такий час. Створення умов для доступності освіти. Да? Ну, ми на цей час не завжди можемо це створити моментально. Да? Далі це знову ж таки міжнародна співпраця. Ми співпрацюємо з міжнародними закладами, університетами, ми приймаємо участь в міжнародних проєктах, таких як Erasmus, але це відтермінування трошки з приводу військового стану, який є на цей час, і ми не можемо використати цю можливість на 100%, то це, ну, така как би проблема і відтермінування. Ну, це мій погляд.
Освіта стикається з викликами так само, як і бізнес. Бізнес стикається з проблемою нестачі клієнтів, нестачі фахівців, нестачі кадрів. Освіта – то теж бізнес, вона теж стикається з цими проблемами. Але всі сподіваються, що освіта стане тим рішучим якимось фактором нашого зростання та розвитку. І от якщо будуть кваліфікований персонал, якщо його вуз надасть, то все буде добре. Чи підтримуєте ви цю тезу, чи то занадто оптимістично?
100% я вважаю, що освіта є фундаментом для сталого розвитку взагалі суспільства. Інвестиції в освіту є ключовим чинником успіху України та забезпечують його майбутнє зростання та процвітання, да, в майбутньому. Це дуже важливо. Якщо нація не освічена, це ну, це проблема, бо ми не можемо на цей час. Війна – це не тільки війна, яка відбувається в Україні, да, є і гібридна війна, і можна казати, що якщо б ми були більше досвідчені в цих питаннях, то ми б змогли, як це recognize,
Трансформувати?
да. Дізнатися і зробити скринінг стосовно цього приводу трошки раніше і з'ясувати, що да, щось не те, щось коїться не те. І я вважаю, що да, освіта – це головне. Освіта важко, це не дуже легко навчатися, да, і молодь інколи каже, та, легше нічого не робити, да, я піду там щось там зниму TikTok або щось зроблю, але ні. І це дуже важливо. І саме вкладання і інвестиції в освіту – це важливо.
Знаєте, на початку війни був досить сильний вплив волонтерства, волонтерської благодійної діяльності, допомогу, ми допомагали всі, чим могли, і продовжуємо допомагати і зараз. Але мені здається, що якось всі починають втомлюватися та звикати. Продовжують донатити, продовжують допомагати, продовжують підтримувати ЗСУ, але все ж таки ми звикаємо жити під час війни. На ваш погляд, як впливає, чи була така благодійна волонтерська діяльність, чи підтримала освіту потяг до цього, да? Чи сформована в нас зараз культура цієї волонтерської діяльності, і чи університет підтримує, чи він приймає участь в якихось благодійних та волонтерських проєктах?
Ну, дякую. Я хочу сказати стосовно волонтерства і взагалі благодійних всіх цих заходів, да, мабуть, війна нас навчила це робити швидко і дійсно віддавати. Це така навичка, яка потрібна. У нас взагалі дійсно, Тетяна, ви праві, не було культури благодійності взагалі. На цей час ми тільки будуємо цю культуру благодійності та волонтерства. Це важливо. Дійсно, на цей час, на часі це допомога військовим, да, бо це перше, що це безпека для України. Але я вважаю, що, по-друге, це дійсно питання освіти. І волонтерство тут може бути не тільки з боку інвестування, да, інвестиції або надання фінансової допомоги. Також в розрізі освіти благодійністю є викладання в університеті, як коли залучаються практики, які викладають дуже класні практики, які успішні, які викладають на безкоштовних засадах і не тільки з України, да, ну, з нашого простору, а і міжнародні викладачі. Це важливо. Університет Перезапустив процес благодійної організації, яка називається Alfred Nobel Planet. Вона дуже успішно на цей час працює, благодійний фонд, і ми підтримуємо направленість благодійного фонду є безпосередньо підтримка студентів, стипендій студентів, які можуть потім навчатися в приватному закладі університету Альфреда Нобеля. А також це підтримка перебудування та переоснащення університету в напрямку інклюзії. Також це переобладнання матеріально-технічної бази, яке планується теж робити для університету. Також це дообладнання безпечних місць перебування студентів, бо ми живемо на цей час трошки в іншому розрізі і в розрізі безпеки. Да, то ми залучаємо інвестори дійсно на цей час. Якщо б ви це питання, мабуть, задали до війни, я думаю, воно б важко якось пішла відповідь на це запитання, а на цей час, да, дійсно люди бажають допомагати і навіть бажають допомагати більш, як вони кажуть, на освіту, тому що це як на мир, да, на підтримку вже миру, да, не на підтримку військового напряму, хоча б це дійсно важливо. То так, у нас є інвестори, вони допомагають, ми дуже їм вдячні і розробляємо далі різні проекти для того, щоб можна було їх підтримувати.
З одного боку, інвестори допомагають нам, з іншого боку, ми допомагаємо.
Ми, так.
<laughs> Да, допомагаємо ЗСУ, насправді і викладачі, і всі студенти приймають участь у певних благодійних проєктах. І минулого року наша конференція, ми збирали на дрони, ми назбирали, і безліч таких ще невеликих добрих справ, які робляться тихо, робиться університетом. Дякую вам за відповідь. А наостанок 5, топ-5 саме ваших порад для учасників конференції, Вікторія.
Ну, давайте так. По-перше, усміхатися, бо позитивні емоції дають позитивний результат. По-друге, комунікація. Без комунікації не може бути нічого. І якщо ми кажемо про бізнес-конференцію, і це дуже гарно, що університет саме є, ну, започаткував цю конференцію, тому що на цей час саме комунікація між бізнесом, освітою та державою є таким рушієм майбутніх змін та реформ. Якщо не буде цієї комунікації, нічого взагалі не буде відбуватися в країні. Да? Ми повинні комунікувати. Без комунікації не буде нічого. Далі це бути трошки, як я кажу, голодними, да, до освіти і до знань. Завжди опанувати якісь нові знання, нові навички і не бути задоволеним, може, собою, да, і шукати щось нове. Бо все стрімко, стрімко, стрімко змінюється.
Потім бути трошки ризиковими і робити ризики і приймати дуже швидко рішення. Інколи, якщо ми чекаємо довго і не приймаємо цих рішень, наші можливості просто зникають. Ну і підтримувати один одного і чекати, бути терплячими і чекати на перемогу, бути позитивними. Ну, от ці 5, мабуть, порад.
Дуже дякую, дуже дякую за оптимізм, дуже дякую за ваші ґрунтовні відповіді, Вікторія.
Дякую вам, Тетяна, дякую.